Доброго дня, малята! На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. І послухайте ще одну маленьку загадку. Синє небо, жовте жито. Це святиню знають діти. Що це? Так, це наш прапор. Прапор – це державний символ. Він є в кожній держави. Це для всіх ознака сили та слави. Послухайте ще загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Це гімн. І ще одна маленька загадка. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Це наш герб. До великої батьківщини відносимо всю Україну три основних символа. Давайте разом з вами повторимо три основних символа України. Це наш прапор, гімн та герб. А зараз пограємо з вами в гру «Закінчи речення». Наша батьківщина – Україна, правильно. Прапор України двокольоровий. Так, синьо-жовтий. Герб України який? Тризуб, правильно. І наше найголовніше місто України – це столиця України, а називається вона як? Київ. Молодці! А за гарні відповіді вам подарунок, розмальовки. Розмалюєте їх в вільний час. До побачення, до скорої зустрічі!